Намаскар. Намаскар. сьогодні. Давайте зачитаємо промову під назвою Як зробити людину універсальною. Вона була виголошена в 1979 році у Ліоні, у Франції. І вона дещо довга. Тому я вирішив вирізати деякі частини, щоб зробити її коротшою. Людське тіло це не тільки матеріальне тіло, але й психічне та духовне тіло, але насправді духовне тіло не може існувати, є фізичне тіло і психічне, в духовній площині не може існувати жодного тіла, бо чинником духовності є засвідчення, це не тіло. Але воно прив'язане до тіла. Щоб не робило фізичне тіло, ваш дух, тобто когнетивна здатність, залишається прив'язаним до нього, і бачить, і знає, і стає свідком того, що робить тіло. Подібним чином, ваш дух є свідком ваших психічних тіл. Тобто свідком роботи вашого розуму, це здатність засвідчувати, це не тіло. І коли ця здатність засвідчити залишається прив'язаною до конкретної людини, ми кажемо, що це індивідуальна здатність до засвідчення або дживатма, тобто одиничний дух. І коли він пізнає все, будь-що з цього всесвіту це найвище усвідомлення, вища здатність до пізнання. Коли дух знає лише те, що робить цей маленький хлопчик чи дівчинка, тоді це називається дживатмою або одиничною когнитивною здатністю. І коли дух знає все про цей всесвіт. То він космічна або найвища когнитивна здатність. Отже, найвищою пізнавальною здатністю є парамапоруша або вища свідомість, а одинична когнитивна здатність це дживатма або одиничний дух. Тепер що таке духовна практика? Духовна практика це лише перетворення одиничної об'єктивності. Космічну об'єктивність. Щоразу, коли щось робиться, є дві основні сутності об'єкт і суб'єкт, крім того, існує зв'язок між суб'єктом і об'єктом. Сцена є об'єктом, а глядач суб'єктом, а потім є сам процес спостерігання, який пов'язує об'єкт і суб'єкт три сутності. Тепер, коли об'єктом є щось обмежене, сковане, дрібне, то суб'єктом є дживатма, тобто одинична свідомість. Це звичайна істота. І коли об'єкт стає нескінченним, перетворюється на щось нескінченне, тоді суб'єкт стає космічним. Суб'єкт більше не залишається чимось обмеженим, чимось одиничним. Отже, духовна практика, окультна практика, це перетворення цього маленького об'єкта в цей нескінченний об'єкт. Коли ви думаєте, що це маленьке тіло моє, ви є одиничною свідомістю. А коли ви думаєте, що це тіло розміром з увесь Всесвіт належить мені. То ви Парама Поруша, найвища свідомість. Коли це одиничне тіло ваше, ви знаєте всі секрети цього одиничного фізичного тіла, одиничного психічного тіла. А коли цей величезний космос стане вашим об'єктом, ви будете знати про весь цей нескінченний простір. І в цьому різниця. Ваша духовна практика це просто практика перетворення, перетворення малого у велике. Цей процес перетворення робить людину універсальною. Саме її існування виходить за межі часу, простору і особистості. І що відбувається тоді? Універсальна людина стає не тільки всемогутньою, але й всезнаючою. «Всезнаючий» означає безмежність. Коли людина знає все, не читаючи жодних книжок. Духовна практика це практика збільшення власного психічного радіусу. Коли хтось збільшує свій радіус, останній стає більшим і більшим, і діапазон розуму також стає більшим. І коли, збільшуючись таким чином, Радіус стає нескінченним, шукач стає одним цілим з Всевишнім. І так, шукач стає одним цілим з Парама з вищою свідомістю, це єднання з Парама цей вищий союз з вищою свідомістю. Це називається спасінням або звільненням. Звільнення в даному випадку це звільнення назавжди. Спасіння також має постійний характер, коли одного разу здобудете, то здобудете назавжди, і це є стадія найвищого володіння собою. Кожен духовний шукач повинен знати це і бути безмежним. Отже, коли ми думаємо про малі речі, то частина нас, що засвідчує це, є одинична душа або одиничний дух. Якщо ми зможемо відірвати наш розум від думок про щось обмежене. І замість цього думати про щось нескінченне, вічне, абсолютне і тотальне, тоді та сама свідомість, що є свідком, стає космічною свідомістю, вищою свідомістю. Отже, все, що потрібно, щоб перетворити дживатму, вашу одиничну атму, ваше одиничне Я на космічне я це відпустити думки про дрібні об'єкти і зосередитися на думках про щось тотальне і нескінченне. і це те, що ми робимо, коли практикуємо медитацію. На перших етапах медитації ми докладаємо зусиль, щоб відпустити ці обмежені речі. Ми відриваємо наш розум від світу, ми відриваємо наш розум від тіла. Коли ми зосереджуємося на одній точці чакри, це допомагає отримати розум вільним від обмежених речей. Отже, розум має тенденцію спрямовуватися на багато речей ви звільняєте розум і утримуєте його в одній точці. Ця точка допомагає вам залишатися вільним від того, щоб бути зануреним в обмежені речі, і тоді ви уявляєте тотальність, повноту, нескінченність. Абсолютну свідомість і як тут, тут говориться, що, коли збільшуєшся таким чином, радіус стає нескінченним. Тобто, це не те. Що відбувається так просто, здатність думати про щось нескінченне це не те, що можливо зробити з першої спроби І що таке нескінченне? Ми ніколи не думали про щось нескінченне раніше, але з часом ви стаєте кращим у відпусканні обмежених речей. Насправді, секрет здатності думати про щось нескінченне полягає в тому, щоб відпустити щось обмежене. Так це відбувається більш природно. Якщо ви можете відокремити себе від обмеженого, здатність думати про нескінченне відбувається більш природно і легше. Так само коли зростає наша здатність. Уявляти щось абсолютне, тотальне, завершене, вічне, постійне зростає і відчуття блаженства. це нас приваблює, тому що це почуття здається прекрасним. І також, коли розум відчуває себе, ніби у пастці, у клітці, вузьким і обмеженим, це відчуття нам не подобається. Коли ми можемо почати думати про щось нескінченне, це дає відчуття простору і насолоди, відчуття величі та розширення. Тож ми починаємо насолоджуватися цим відчуттям. Таким чином, чим більше ми думаємо про це, тим більшою стає наша здатність розширюватися, і тим швидше наш одиничний дух. Стає космічною свідомістю, космічним духом і тут є рядок, де сказано коли ви думаєте, що це маленьке тіло моє, ви частинка одиничної свідомості. Коли ви думаєте, що це величезне вселенське тіло належить мені, ви є найвищою свідомістю, це говорить про те, що нам треба привчати себе думати, що величезне космічне тіло належить мені. Останнім часом я насолоджуюся думкою я космічний розум. То чому різниця між моїм розумом та космічним розумом? Мій розум думає про дрібниці, космічний розум думає про весь космос як про своє. Отже, коли ви думаєте, що весь цей космос це ваше тіло, тоді ви станете ним. Отже, почніть так думати. Навіщо чекати? Почніть сьогодні, почніть думати, що я це великий космос, я космічний розум. Тому що це єдина необхідна зміна. Коли ви думаєте про дрібниці, і у вас є звичка думати про дрібниці, тоді ваш дух обмежений. Це дживатма. Але коли ви зміните це і почнете думати, що увесь космос це моє тіло, пам'ятаєте, було сказано про фізичне тіло і психічне тіло, то що ж таке психічне тіло? Ваше психічне тіло складається з трьох частин: я є, я думаю, і я думаю про щось. отже, якщо ваше я є, це я є все, якщо ваше я думаю, це я уявляю собі все, і якщо ви думаєте про сукупність усього. Тоді ваше психічне тіло, за яким спостерігає космічна свідомість, ваше психічне тіло є нескінченним. Отже, ми так звикли мислити обмежено, чи не так? Я, це моє тіло з цією історією, статтю, національністю. Ми повинні привчити себе мислити у космічних термінах. І коли ми починаємо це робити, це одразу дає нам відчуття простору, відчуття задоволення, тому що це наша доля, це наша місія, це те, що робить нас людьми, прагнення до розширення. І у трохи більш складній частині промови, баба каже, єдність в об'єктивності призводить до єдності в суб'єктивності. Загалом це те про що тут говориться. Якщо ви змінюєте свій, якщо у вас і у мене однаковий об'єкт. Гаразд. Якщо ви і я маємо один і той самий об'єкт, якщо ми дивимося на одне й те саме однаково, то в принципі ми стаємо подібними у своєму сприйнятті. Розумієте цю думку? Я зрозумів це по іншому. І що ти зрозумів? Якщо ви починаєте відчувати себе частиною об'єкта, ваше усвідомлення автоматично розширяється, і ви стаєте одним цілим з цим об'єктом. Я так зрозумів, якщо вам потрібно сконцентруватися на чомусь одному, то автоматично усе інше розчиняється у свідомості і вона розширюється. Можна зрозуміти і так, але я думаю, що насправді йдеться про те, що якщо ви маєте. Обмежений об'єкт, то ваш суб'єкт це дживатма. Якщо ж це нескінченний об'єкт, як космос або парама Поруша, як бачить найвища свідомість, то ви стаєте Парамо Порушею. Тобто об'єкт той самий. Якщо якщо я стоятиму тут, а ви там, ми бачитимемо дещо різне, бо ми в різних місцях. Але якщо ми стоятимемо в одному місці, то те, що ми побачимо, буде абсолютно однаковим. Тому, якщо ви зробите це навпаки, якщо подивитеся на все так само, як Парама Пуруша. Як на все ціле, то ви, по суті, станете свідком свідомості, ви станете парама порушою. Це моє розуміння. Так, для мене це занадто складно. Я не такий високоінтелектуальний. Для мене це більше роздуми. Якщо я думаю про все як про єдине ціле, концентруючись на одному, і бачу все в цьому одному. То свідомість автоматично розширюється до єдності в усьому. Так. <світ> Як би там не було, загалом це дуже цікава промова. Отже, насправді наше завдання полягає в тому, щоб наскільки це можливо, не бачити обмежені речі. А бачити безмежні речі, і чим більше часу ми витрачаємо на це, тим швидше ми стаємо ним. І це зводиться по суті до пам'яті, до згадування вашої мантри. А також коли ви маєте справу з обмеженими об'єктами. Нагадуйте собі, що кожен обмежений об'єкт, людина або річ, з якими ви маєте справу є виразом нескінченності? Якщо ви зможете це зробити, то навіть якщо ви живете в цьому обмеженому світі, маючи справу з обмеженими об'єктами, ви все одно будете бачити в них божественне, бачити в них нескінченне і ваш розум думатиме про щось нескінченне. Тому, куди б я не подивився, я бачу одну нескінченну божественну істоту. І якщо я зможу навчитися цьому, мій об'єкт буде нескінченним. Гаразд, дякую. Намаскар.